Вітаю вас, любі друзі! І знову з вами проект "Цікаві люди", OrlovaStepanok і наша чарівна, чарівна ведуча. Я думаю, ви вже з нею дуже знайомі. Це наша розкішна Ольга Вороніна. А чули ви її голос знаєте де?
На стильному радіо "Перець ФМ". Привіт, друзі!
Отож бо, <laughs> отож бо, друзі. Так що заходьте до нас на вогник і завжди раді вам на радіо "Перець ФМ". Олічка, розкажи, будь ласка, про сьогоднішній благодійний захід і що саме тут відбувалося.
Друзі, сьогодні був прекрасний захід під назвою "Хустка перемоги до Дня захисника". Ми знову показували наших прекрасних дівчат, фото яких перетворили на неймовірні картини. Прекрасні дівчата, картинами яких можна і досі милуватися в цій залі, що ми, власне, з вашою улюбленою ведучою і робили щойно. Так от, окрім того, що ми знову показували нашу неймовірну українську дівочу жіночність, окрім цього, ми ще й збирали кошти для 54-ї бригади, яка просто зараз стоїть і витримує важкі бої під Бахмутом.
Дякую.
Ми збирали кошти саме для них. Нам вдалося. Хочеться ще більше. Не забувайте, що тільки згуртувавшись, ми можемо робити ще більше для тих, хто на передовій. Слава Україні!
Героям слава! Олічка, скажи, будь ласка, от зараз саме в цей час збираються кошти для наших воїнів. Скажи, будь ласка, куди ще можуть долучитися люди на збір коштів для наших воїнів, щоб їм допомогти? Можливо, є якісь розрахункові рахунки чи якийсь ще збір, куди люди можуть перерахувати кошти?
Так, я просто зараз скажу про те, що на стильному радіо "Перець ФМ" щодня по буднях з 14 до 15 години йде програма "Задонать привіт", де можна не тільки безкоштовно абсолютно відправити вітання, а за бажанням і задонатити стільки, скільки не шкода. Кожен місяць ми допомагаємо або якійсь окремій бригаді на якісь їхні окремі потреби, або якомусь окремому фонду чи волонтерам. А у цьому місяці це благодійний фонд "Мурашки", які роблять прекрасну, якісну їжу для бійців і самі доставляють на нуль нашим бійцям те, що вони виготовляють. От цього разу ми збираємо кошти для них, то долучайтесь, бо все йде насамперед для ЗСУ. А чиїми руками це робиться? Нашими з вами. То давайте крокувати до перемоги, нашої перемоги.
Любі друзі, ще хочу сказати, що Олічка, вона також є прекрасним волонтером практично з перших днів війни. От я про це дуже добре знаю, тому не хвилюйтеся, ваші кошти в надійних руках і отримають їх наші воїни. Це 100%. От, тому, будь ласка, залучайтеся. Якщо у вас будуть питання, пишіть особисто, я думаю, Олі Вороніній, вона вам все розповість. А її знайти можна
І у Фейсбук, і в Інстаграм.
Так що, любі друзі, хочете допомогти? Допомагайте, бо Україна – це ми з вами, ми разом. До зустрічі, дякуємо.
Дякуємо, Оля.